Дуже важливий, що рейтинг президента Зеленського падає, коли з'являються історії там про Міндіча, корупцію Єрмака і таке інше, і починає рости, коли його, на нього починає тиснути зовні. Ну, або Путін меншою мірою, або Дональд Трамп більшою мірою тепер. І це соціологи фіксували в лютому місяці, коли Зеленський їздив в цей скандал в овальному кабінеті, там, умовно кажучи, громадськість, громадська думка України зреагувала: наших б'ють, несправедливо принижують, тому ми, ми співчуваємо, будемо сказати, це наш президент, і, ми, і тільки ми його можемо, так би мовити, оцінювати.
Так. Треба захищати.
Скажімо так, якщо не, не судити, ну судити так, от про нього, не, не, не юридично, а е, з точки зору схвалюємо чи засуджуємо. А, от. І тут зараз повторюється та сама ситуація, бо тиск вже тепер і на Зеленського з одного боку всі читають, але тепер всі розуміють, що це не просто на нього особисто тиск, а на всю Україну, на українську переговірну позицію. Нас змушують прийняти російські умови е, ну, договору якогось майбутнього, фактично російського. Ми редагуємо тільки російську, ну, російську версію. Uh-huh. Нашу версію, наші аргументи ніхто навіть не, не розглядає і не хотів розглядати. Трамп відразу поздавав всі наші, всі наші переговірні позиції, щоб перейти до головного, як задовольнити Путіна. От. І всі ж люди в Україні це прекрасно розуміють, бачать і відчувають навіть, тому сприймають ці атаки Трампа на, на Зеленського як атаки на всю Україну і на самого себе. Тому реакція, ну, вона рефлекторна, вона ну, здорова реакція насправді, іншої бути не може. Але президент Зеленський може тут обманюватись, може, ну, може бути певний самообман. Він може подумати і сприйняти, що це його підтримують, як, за, за те, що він такий, і за те, що його політика така, а не, а не тому, що він просто виконує функцію президента і глави, глави держави. Тобто це не стосується його особистості, це стосується його посадових обов'язків.